Друзі, всім привіт! За моєю спиною Kia Optima, а ще є Hyundai Santa Fe, Kia Sportage, Hyundai Sonata, Kia Ceed. Ну, коротше, ще багатенько машин з цими брендами. В цій Kia два рази робився двигун. Тобто вже стоїть третій, якщо рахувати заводський двигун. А ще недавно приїжджав Kia Sportage, теж на капіталочку. Але ця Kia не в нас на автосервісі обслуговувалась. Але проблема в самому двигуну. Так що, якщо вам цікаво, розпочинаємо. З вас вподобайка, підтримка мене, підтримка україномовного контенту. Погнали! Ну що, дорогий мій підписник, ваша Audi A4 з дуже класним двигуном, 3 літри бензин. Дивіться, який апаратіще вже майже готово. Все чистенько, працює рівно. Дуже класний автомобільчик. Це, не знаю, п'ятий, четвертий рік, але 3 літри бензин, ух, апарат. Друзі, у цьому відео ми поговоримо з вами про одну дуже важливу тему, якщо ви плануєте купити автомобіль з двигуном 2.4 GDI, тобто Kia або Hyundai. Багато людей, кому подобаються ці автомобілі, вибирають ці двигуни із-за їх потужності та економічності, але є чимало проблем при подальшому експлуатації двигуна. Так що ми сьогодні з вами розберемося по проблемам. До речі, друзі, у мене новий автомобіль. Сімейний дизельний автомобіль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, що це за авто. До речі, на ручці, не на автоматі. Я обожнюю сімейні автомобілі, насправді, за їх комфортності, високої посадки, великого багажника, кучу кармашок. Особливо, коли вже є велосипед, то потрібно багатенько місця. Ну, звісно ж, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, що це за автомобіль. Ну і нова історія нового автомобіля. Ну, це трішки пізніше буде у відео. А ми продовжуємо про двигуни 2.4 GDI. Максимальний ресурс двигунів 2.4 GDI максимум 200 тисяч. Ну, якщо ви ретельно будете обслуговувати, то 180 тисяч він проїде. І якісним паливом заправляти. А так, по практиці, по інформаціям, по аналітиці, статистиці, їхній ресурс 180 тисяч.
Зараз я для вас спробую зняти таке відео, ну, щоб не я говорив, а мастера, які сталкуються з цими двигунами. Ну, я їх, звичайно, лиця не буду показувати, бо вони стісняються, соромляться на відео, але розкажуть плюс-мінус про ці двигуни. Так, мастер Віталій зараз вам розкаже, який цей. Ну, він просто соромиться. Давай.
Мотор 2.4 GDI поганий тим, що в них невеликий моторесурс, тому що провертає вкладиші, стоїть нехороший маслонасос, який не докачує мастило, не вистачає тиску мастила і провертає вкладиші.
Ще які проблеми?
Ну,
Перехолодження.
переохолодження, ну, не скажу, не, ні.
Цей, хорошо. А ресурс двигуна?
Ресурс двигуна в районі навіть не 200 тисяч, а в районі 100 тисяч. Там, якщо дуже часто лічно в мене попадалося, що на 70 вже були провернуті вкладиші.
Тобто перед покупкою ми даємо рекомендацію завжди робити ендоскопію двигуна. Так?
Да, да.
На 2.4. А ще є двигун 1.6.
І взагалі будь-який GDI, 1,6, 2 літра, 2,4, будь-який GDI, на кожному двигуні потрібно робити ендоскопію. Тому що мотори не сильно хороші.
Все. Я вам дуже вдячний. Я надіюсь, ви почули.
Будь ласка.
Ну що?
Мінуси, малий ресурс двигуна, десь до 100 тисяч кілометрів, можливо 150, якщо повезе. Потім сам двигун достатньо проблемний, ловить клина на цьому пробізі.
Ну а чого?
Вкладиші залазять друг на друга.
Масложор.
Масложор, а від масляного голодання, коли не дивляться, залазять вкладиші.
Ну це всі двигуни GDI, правильно?
Ну, 2,4 в частності, це самі гірші, 2.0 трошки краще ходять, але все туди ж.
А 1.6? Туди же.
1,6, ну, плюс-мінус, да. Але ці проблеми були в основному десь до року 17-го.
Понял. А це...
Та ні, вони в основному страдають, ну, задіри не так часто зустрічалися. Більше зустрічалися саме проблеми з клином двигуна через
Ну, даємо рекомендацію при покупці Kia, Hyundai з двигуном GDI робити ендоскопію, правильно?
Да.
Все вірно. Добре. Дивіться, я надію, що ви зрозуміли, що всі двигуни з маркировкою GDI 1.6, 2 літри, особливо 2.4, вони малоресурсні. Тобто їхній ресурс 100 тисяч, ну максимум там 180, це при дуже гарному обслуговуванні двигуна. Якщо ви все-таки Забажали собі купити і вам подобається Hyundai або Kia з такими двигунами, то перед покупкою БУ автомобіля моя вам рекомендація. Заїдьте на автосервіс, не зашкодуйте тих грошей і зробіть ретельний огляд двигуна, ну і особливо ендоскопію. Тому що задіри, масложор – це недовговічність двигуна. Я вам таку маленьку історію розповім. До нас недавно заїхав клієнт на Kia Sportage. І ми там поговорили, і він розповів, що на 96 тисяч кілометрів у нього Kia Sportage 1.6, там 2014 року, він вже зробив капіталку двигуна. Ну, тобто, от вам живі приклади. І це не одна машина до нас така заїжджає. Так що ретельно оглядайте перед покупкою автомобіль на автосервісі. Якщо ви все ж таки думаєте про покупку авто з двигуном 2.4 GDI, будь ласка, враховуйте всі ці фактори перед покупкою автомобіля. Ну і, звичайно, ретельно, будь ласка, ретельно оглядайте двигун перед покупкою. Рекомендація моя купувати такі автомобілі до 100 тисяч, після 100 тисяч, звісно, 100% робити ендоскопію двигуна. Ну а я, звісно, вам дякую за перегляд даного відео, дякую за підтримку україномовного контенту, підтримку мене. Ну і щоб, звісно, не пропустити наступні корисні відео, ви можете теж підписатися, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Всім гарного дня і мирного неба над головою. До наступних відео.